Цей кар'єр у передмісті Запоріжжя місцеві називають кам'яним через скелі довкола та кам'янисте дно. Напередодні, недалеко від берега, відпочивальники наткнулися на щось підозріле, схоже на боєприпас. Чіпати не стали, викликали рятувальників. Де приблизно шукати, показує селищний голова.
Вот, вот здесь вот они нашли.
Звідки тут міг узятися снаряд, і гадки немає.
Тут не должно бути взагалі нічого. Я не зрозумів, як він тут знайшовся, той снаряд. Тому що цей кар'єр дев'яностих років. Можливо, хтось скинув, може, може фермери, хто його знає. От. Ну, але така ситуація відбулася, тим більше, що біля берега.
Спершу рятувальники просять всіх піти з пляжу неохоче, але люди таки збираються.
Боюся, я вже їду додому. Ми не пірнаємо.
Да, да, прийшлось піти.
Щойно узбережжя спорожніло, рятувальники беруться до роботи. Спершу дно обстежать підводним дроном.
Нам приблизно показали місце знаходження, де було виявлено В Н П, і ми будемо обстежувати.
Керує дроном Олександр Чичко, начальник підрозділу з підводного розмінування. Картинка на екрані нечітка, бо вода дуже мутна.
Погана видимість.
Аби не втрачати час, залучають водолазів. Першим пірнає Сергій. Розставляє мітки й вимірює глибину. І вже з підводним металошукачем обстежує дно біля берега. Порожньо. На допомогу пірнає другий водолаз. Олександр запливає трохи далі і з колегами постійно на зв'язку.
Як самопочуття? Прийняв.
І ось через півтори години пошуків на берег таки виносять боєприпас. І не тільки його.
Граната Р Г Д п'ять та е, артилерійський снаряд е, сотого калібру з Другої світової війни. Небезпечно, це ж все-таки як-не-як вибухонебезпечні предмети.
Тож везуть їх одразу на полігон, аби підірвати.
Готов. Огонь.
Тепер за справу візьметься поліція, аби з'ясувати, як снаряди Другої світової потрапили у кар'єр, що з'явився на цьому місці лише три десятки років тому. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.